Дітки, сьогодні у нас школа безпеки та здоров'я і поговоримо з вами про отруйні рослини. Природа нашої місцевості багата на різноманітні рослини. Серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. А щоб запобігти отруєнню, ніколи не їжте та навіть не куштуйте дикорослих ягід, плодів, корневищ, якщо не впевнені, що вони їстівні. Рослини поділяються на отруйні, дуже отруйні і смертельно отруйні. Отруйні рослини – це такі рослини, в яких містяться токсини або речовини, які являють собою серйозний ризик виникнення хвороби, травми у людей чи тварин. Отруйні рослини нашого краю: чистотіл, болиголов, амброзія. Амброзія полинолиста – це рослина, що зовні нагадує полин чи коноплю і виробляє отруйний пилок. У період цвітіння, коли концентрація пилку досягає свого піку, амброзія легко може викликати алергію. Кількох крупинок пилку цілком достатньо, щоб з'явилося затруднене дихання, запалення та сльозоточивість очей, а при особливо великих дозах – кон'юнктивіт. Які ж інші властивості? Амброзією живляться метелики, гусениці. Берізку польову їдять кролики, навіть декоративні. Деякі з видів небезпеки – це від амброзії алергія, яка вражає дихальну систему і викликає сльозоточивість очей. Опіки шкіри від борщовика. Чистотіл фарбує руки у жовтий колір. Це може бути шкідливим для організму, а також куштувати його заборонено. Чистотіл рослина є улюбленим народним засобом у боротьбі з бородавками, мозолями, прищами. Але перед тим, як припекти ним щось наступного разу, варто кілька разів подумати, адже чистотіл токсичний. Рослина містить низку дуже багато алергенів, що викликають біль у животі.
Берізка польова. Звичайна польова берізка не так нешкідлива, як може здаватися на перший погляд. Вона має сильну отруту, здатна призвести до печіння в роті й носоглотці, болю у животі. Борщівник. Зовнішній вигляд: рослина має високе стебло і велике листя, може виростати до 3 метрів, квіти білого або рожевого кольору, суцвіття в формі парасольок. Росте біля доріг, розташованих біля лісу, також на галявинах та пустирях. Беладонна. Має високі стебла, багато відгалуджень, але найцікавішим для малюка будуть плоди. Вони схожі на маленькі ягоди, вишні і навіть солодкі на смак. Любить рости біля букових, дубових та інших лісах. Зростає на узліссях біля річок. Небезпечна вона становиться після отруєння, яке з'являється після 20 хвилин. У людини хрипить голос, пересихає горло, частіше серцебиття, розширюються зіниці. Вовчі ягоди. Це невеличкий чагарник. Квітки рослин мають зеленуватий або рожевий відтінок. Плоди невеликого розміру і червоного кольору. Росте у лісах, також використовується як декоративна рослина. Червоні ягоди рослини дуже привабливі для діток, але всього кілька штук цих ягід можуть викликати дуже негативний результат. Вороняче око. Звичайно, росте в листяних, рідше в мішаних лісах. Усі частини рослини отруйні для людей і тварин. Ягоди впливають на серце, листки на нервову систему. Конвалія – це квіточка, вона така гарна, але яка надзвичайно красива. Сильний аромат крихітних квіток може викликати головний біль, тому приміщення, в якому знаходиться букетик конвалії, необхідно регулярно провітрювати. Болиголов. Зовні схожий на петрушку. Усі частини рослини смердять мишами, дуже отруйний.
Дурман. Отруйна вся рослина використовується тільки в медицині. Пізньоцвіт, гарні квітки, так і хочеться зірвати, аби зібрати букет. Та ця рослина має сильнодіючу отруту, особливо небезпечні для людини та тварин насінни. Інші відомі народні назви пізньоцвіту – це мороз, морозець, зимівник та дикий шафран. Чемериця біла – це висока трава, що досягає 1,5 метрів. У давнину з чемериці виготовляли отруту. Зазвичай нею вбивали отрутою. Найотрутніша частина рослини – це коріння. Наперстянка. З давніх часів з квітів цієї рослини виготовляли ліки для серця. Борець – дуже приваблива й дуже небезпечна рослина. Відомо, що борець здавна використовується в китайських та індійських медицинах. Арніка. Більшість знають цю рослину з реклами як чудовий лікувальний засіб. Арніка зростає в горах і завжди приваблює туристів. Отрута квітів, стебел та листя легко проникають через шкіру. Правила, які потрібні ви знати. Готуючись до подорожі, необхідно ознайомитись за допомогою визначників рослин з небезпечними рослинами. Під час походу остерігатися незнайомих ягід, у жодному разі не куштувати їх, не збирати гербарій незнайомих рослин. У разі проявів отруєння відразу ж зверніться за медичною допомогою. У разі отруєння в жодному разі не вживайте їжу та молоко. Головне – жодного самолікування. Яка ж користь і шкода із цих рослин? Користь – виготовлення ліків, корм для деяких тварин, допомагають в утворенні ґрунту, а шкода – викликання отруєння, спричиняють алергію і можуть привести дуже до поганого випадку. Тому будьте обережні з рослинами. Не всі рослини корисні.